Виконуємо завдання 9 з розділу «Діємо» до квеста 7 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання даного завдання найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно буде заходити в обліковий запис Google та на Google Диск. Для цього створюєте нову вкладку, вибираєте додатки Google та вибираєте диск. Якщо ви вже в своєму обліковому запису Google, тоді ви зразу зайдете в Google Диск, якщо ні, то заходите в обліковий запис Google. Я, використовуючи даний браузер на даному комп'ютері, вже заходив в свій обліковий запис, тому вибираю просто зі списку. Якщо у вас немає, то ви вибираєте вибрати інший обліковий запис. Вводимо пароль далі. Якщо ви використовуєте інший браузер, то можна, звичайно, знайти Google Диск через пошук, але найзручніше перейти на основну сторінку Google за адресою google.com. А далі все саме. Бачите, я вже зайшов. Вибираєте диск. Так, тут перейдемо на мій диск і створимо ось тут Google документ. Він зразу буде за замовченням зберігатися на Google Диск. Для створення Google документа вибираємо Створити Google документи. Відкривається нова вкладка. Зразу назвемо його, список учасників, називаємо ось тут. Повернемося на Google Диск і бачимо, даний Google документ вже створений, зберігається ось тут. Так, вже все добре. Повертаємося до Google документа. Запишемо заголовок документа, ідеї до проєкту, українці та українки, які змінили історію. Давайте відформатуємо даний текст, виділимо його, поставимо по центру, накреслення жирне, збільшимо розмір. Нехай буде ось такий. Зробимо ще курсив. Ось так. Тепер створимо таблицю. Для цього вибираємо Вставити, таблиця. І нам в таблиці потрібно 4 стовпці. Ну і хай буде 11 рядків. Запишемо заголовки стовпців. Змінимо ширину стовпців. Найпростіше це наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямна стрілка, та перетягуємо.
Давайте також відформатуємо, поставимо жирне по центру, змінимо колір. Якщо щось не так, останню дію завжди можна відмінити, скасувати. Так буде краще. Тепер нам потрібно до даного документа надати спільний доступ. Можна було це зробити із Google Диска, але будемо робити з Google документа. Бачите, праворуч ось тут є кнопка «Поділитися», натискаємо по ній, відкривається вікно. В дане поле вам потрібно ввести електронні адреси людей, з якими ви хочете поділитися даним документом. Я вже, використовуючи даний обліковий запис, надсилав листи тим, кому хочу поділитися. Через це, коли починаю вводити, бачите, зразу з'являється дана електронна адреса. Тому далі не ввожу, просто вибираю зі списку. Ви надаєте доступ всім учасникам, а саме доступ може редагувати. Дивіться, що тут було доступ редагувати. Я більше учасників додавати не буду, прапорець сповістити залишаєте. Це означає, що їм на електронну пошту прийде лист, що їм надано доступ, і вони з даного листа зразу можуть перейти на даний документ. Натискаємо «Надіслати». Тепер з даним документом одночасно можуть працювати декілька учасників. Давайте перевіримо. Бачите, надійшов лист для одного з учасників. Нехай він відкриє. Бачите, я ось тут змінив. Повернемося до браузера Google. І ось те, що другий учасник додав до даної таблиці, вже відображається. І показано, що він зараз може редагувати ось тут. А ось тут праворуч показано, хто саме зараз одночасно працює з вашим документом. Також зараз можете додати ідеї всіх учасників. І на цьому буде все. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!